Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми розкладаємо кошти з вами з 16 лютого по 23 лютого. Дохід цього тижня становить 8910 гривень. Ми вже оплатили комунальні послуги, на них пішло 4300 та на телефон пішло 650 гривень. Тож давайте продовжимо розкладати наші гроші. На продукти на цей тиждень ми відкладаємо 1000 гривень. Так, на здоров'я додаємо також 1000. На навчання, на тренування дитини 500 гривень на цей тиждень. Пухнастики. На корм тваринкам 200 гривень на тиждень, більш ніж достатньо. Кишенькові витрати дитячі становлять у нас 200 гривень. На автомобіль додаємо також 500 на дрібні ремонти. Так, і все, що залишається, ми відкладаємо в нашу банку. Це 660 гривень. Так, дякую, що ви з нами. Залишайтеся на каналі, підписуйтесь, ставте лайки та залишайте коментарі. Всім па-па!